Обманні схеми. Підміна цілей. Підміна цілей – це дуже поширений обман, побудований на тому, що одна ціль, справжня ціль об'єкта обману, замінюється в його мисленні іншою, другою ціллю, яка, яку він вважає еквівалентною або хоча б достатньою умовою для досягнення своєї справжньої першої цілі. Мета цього обману – переконати обмануту людину в тому, що їй замість своєї першої цілі потрібно домагатися досягнення нав'язаної чужою другої цілі. Обман полягає в тому, що насправді друга ціль не є достатньою умовою для досягнення першої цілі, а уявлення про протилежне – це і є обман. Найпростішим і дуже яскравим прикладом такого обману є ситуація, коли хтось підбурює людину вимагати від влади підвищити їй зарплату та інші грошові виплати. Справжні цілі людини, скоріш за все, інші. Наприклад, якщо до цього підвищення їй не вистачало грошей на їжу, одяг чи житло, то її справжні цілі полягають, скоріш за все, в тому, щоб надійно отримувати і не боятися втратити їжу, одяг чи житло. І вона робить припущення. Їй у цьому охоче допомагає організатор обману. Про те, що для цього їй потрібно більше грошей, щоб їх стало достатньо для потрібних речей. Або людина хоче купити собі чи своїм дітям, чи онукам щось відносно дороге. На це доводиться відкладати гроші деякий час. І тому вона думає, їй охоче підказує дехто, що якщо вона почне отримувати більше грошей, то це дозволить їй скоріше скоротити час накопичення або менш суворо обмежувати себе в інших витратах. Але при цьому людина, люди схильні забувати, що окрім них є ще дуже багато інших людей, які мають кожний свої мрії, але думають, начебто їм допоможе досягнути цих мрій підвищення грошових доходів. І що ж відбувається потім? А потім відбувається таке. Якщо уряд вирішив допомогти цим людям і збільшить їм виплату грошей, то слідом за цим відбудеться інфляція. Тобто зростуть ціни, в результаті чого, скоріш за все, ті люди зі своїх, своїх збільшених грошових доходів і незмінних зібраних раніше заощаджень зможуть купити ще менше благ, ніж вони могли купити до того, як вони почали одержувати підвищені грошові виплати. І до того, як зросли ціни. Бог каже, просіть і буде вам дано. Але, думаю, тут варто додати, що коли просите щось, то просіть те, що вам насправді потрібно. Їжа, одяг, житло.
конкретний подарунок для дітей та онуків, чи ще якась ціль, а не просто більше грошей. Інакше отримаєте більше паперців замість того, чого ви насправді хотіли. Це ще більш заплутаним є такий різновид обману підміни цілей, коли друга ціль насправді є достатньою умовою для досягнення першої цілі. А обман ховається в іншому, в тому, що друга ціль є також достатньою умовою для того, щоб обманута людина не змогла досягти зовсім інших своїх справжніх цілей, третьої, четвертої і так далі, про які в процесі осмислення обманутої інформації, обманної інформації навіть не подумала, не звернула уваги, не згадала. Наприклад, на мітингу одна жінка кричала «Росія! Росія!». На питання про те, чи ви кричите «Росія», тому що хочете відділити свою область від України і приєднати її до Росії, вона відповіла, що ні, вона цього не хоче, а насправді вона хоче, щоб її не примушували вчити українську мову і щоб більше грошей з області залишалося в місцевих бюджетах замість відправки до Києва. То чому ж вона кричала «Росія! Росія»? Тому що її обманули, підсунувши чужу ціль замість її справжніх цілей. При цьому, якби область перейшла від України до Росії, то цій жінці, ймовірно, насправді не довелося б вивчати українську мову. Але от чи більше грошей залишилося б у місцевих бюджетах і чи були б досягнуті дуже багато інших цілей цієї жінки та маси інших людей, які не хочуть до Росії, то, скоріше за все, що ні. Грубий приклад підміни цілей у першій половині дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово з'являвся в новинах. Один із чиновників оголосив, що знаменитому Віктору Цою пісні начебто писав Державний департамент США, і тому ці пісні начебто шкідливо впливають на росіян і раніше на людей, які жили в колишньому ес ер ес ер. Начебто тому, що ці пісні були навмисне так написані, щоб націлювати людей раніше на розвал ес ер ес ер, а тепер на підрив влади в Росії. У цьому прикладі змішано одразу кілька прийомів обману, обманних схем, навішаний ярлик Бездоказово, тобто безпідставно стверджується про начебто наявність зв'язку, скоріше за все неіснуючого, про те, що начебто був причетний Держдеп США, на який у Росії вже давно навісили ярлик «ворог». Отже, стверджується, що пісні начебто писав ворог і начебто з метою завдати шкоди. Це вже відверта брехня, вигадка, адже це твердження нічим не підкріплене, ні доказів про таку роботу чи такі цілі, ані пояснень про механізм цієї дії, цієї начебто таємної зброї не представлено. Таким чином, заодно робиться спроба навісити ярлик ворог на Віктора Цоя та ярлик шкідливі на пісні, які він співав. Про це все робить, все це робиться для того, щоб відволікти увагу слухачів від головних питань. Хіба має значення, хто автор і які в нього були цілі, якщо в цих піснях написана правда? Що правда, що брехня чи правда, стверджується у пісні Віктора Цоя. Як ці пісні впливають на людей, в чому проявляється цей вплив і з яких причин це так відбувається? У підсумку обманщик робить підміну цілей. Замість розгляду питань про зміст пісень і про те, який ефект вони створюють у психіці людини, увагу намагаються перенацілити на розгляд зовсім інших питань про те, хто автор, точніше, до якого з таборів належить автор, свій чи чужий ворог, для того, щоб про зміст, суть і смисл пісень обмануті люди навіть не задумувались. Цей приклад досить недолугий. Як кажуть, і їжаку ясно, що тут щось не так. Такий майже неприхований обман може спрацьовувати для людей, простір мислення яких уже зведений до одновимірного питання. Свій чи чужий. Мислення в режимі війни. Може, ця історія – це індикатор для того, щоб перевірити, скільки людей вже готові для, до мислення в такому режимі. Обманні схеми, спритність рук, підміна цілей, помста замість захищеності. Як справжній професійний фокусник, шахрай з наперстками чи картянський шулер, зло знає і логіку, і технічні особливості будови людини. Тому знає, які миті випадають із уваги людини, внаслідок чого людина не помічає того, що за той час, за коротку мить або за довгий Проміжок, коли вона не здатна була побачити, помітити певні події, ці події вже відбулися, внаслідок чого людина втрачає контроль над інформацією про події в оточуючому світі і, відповідно, від нас, над наслідками подій, тобто втрачає контроль над ситуацією. Наприклад, поки людина засліплена емоціями гніву, диявол обманює людину, кажучи їй: помстися, ворогу треба помститися, покарати його, тоді тобі полегшає, тоді тобі стане краще, тоді тобі буде добре. При цьому не уточнюється, з якої причини буде просто добре, чи стане краще, ніж уже є. Але ж це обман, підміна цілей, бо краще і легше стане від зменшення небажаних наслідків злочинів. І найголовніше – від усвідомлення захищеності, від повторення, від подальшого скоєння нових злочинів. А помста – це лише ілюзія шляху до цієї цілі, яка насправді часто до неї не приводить. Ще приклад підміни цілей на фоні засліплення емоціями. Це глобальні імперські амбіції Росії, а саме завоюємо всіх, і от тоді буде нам щастя. Російському народу влада та її друзі, теоретики, розказують, що начебто якби, якби Росія завоювала весь світ навіть у буквальному розумінні, і якби Росія почала примушувати людей з усіх народів світу підкорятися диктаторській волі російській владі, то від цього або від задоволення ще більшого, більшою кількістю ресурсів, ніж уже є, начебто російський народ став би жити дуже добре, навіть просто чудово, тобто явно краще, ніж живе зараз. І деякі люди в Росії вірять у ці вигадки, і у них не виникає бажання поставити собі запитання про те, що внаслідок якої послідовності подій, чи внаслідок яких саме причинно-наслідкових зв'язків це має відбутися. Схоже, що бажання поставити критичні запитання не виникає внаслідок того, що пропагандисти малюють людям приємні райські картинки, і це створює сильні приємні емоції. Мрія деяких громадян Третього Риму стати рабовласниками, і щоб раби за них усе робили, а вони б рабам наказували і одержували від рабів усе, що захочуть. Мрія великих росіян навчити увесь світ, нав'язати людям в усьому світі своє уявлення про те, що такое хорошо і що такое плохо. Може, для того, щоб відчути себе вищими істотами порівняно з людьми з інших народів. Все ж відчути свою вищість може бути можливим власне процесу завоювання за принципом «ми перемогли, значить ми кращі». Але це емоції, які викликаються для того, щоб підмінити у людей цілі. Наприклад, справжня ціль – хочу їсти зараз, і щоб у мене завжди надійно була їжа на кожний день, щоб бути впевненим і не боятися, що вона може зникнути колись, і бажано, щоб вона була смачна, замінюється на іншу ціль. Регулярно мати смачну їжу будеш, якщо Росія буде панувати у світі, а інші країни та народи будуть підкорятися. При цьому поза увагою залишаються такі факти, як, наприклад, якщо загальний обсяг якогось ресурсу поділити на кількість мешканців країни, то цей показник питомого ресурсного багатства в Росії буде найвищим щодо багатьох ресурсів, наприклад, за кількістю землі, води та інших ресурсів. Але це не робить усіх росіян багатими або впевненими в завтрашньому дні. Тобто це не робить їх забезпеченими і захищеними. Чому? Думаю, тому що, по-перше, люди не споживають більшість ресурсів у сирому вигляді, але вони потребують переробки, а це питання розвитку технологій, а не тільки наявності ресурсів. Тобто це перша підміна цілі. Замість справжньої цілі людині їй підсовують начебто достатні для їх досягнення умови. Звичайно, ми не потратимо самі весь газ, що маємо, але ми його можемо продати. А за це вони нам продадуть комп'ютери, наприклад. Але ж якщо ви їх завоюєте, то хто ж буде робити комп'ютери? Усюди ж буде тоді Росія. І по-друге, навіть ці ресурси належать насправді не кожному громадянину Росії в рівній мірі, але перерозподіляються між громадянами. Це друга підміна цілей – стрілочництво. Керівництву Росії не вдається зробити усіх громадян Росії щасливими, забезпеченими і захищеними через те, що начебто якісь зовнішні вороги постійно заважають дуже доброму керівництву це зробити. А от якби усіх їх знищити, тобто замість досягати своїх справжніх цілей, людям Росії пропонується недосяжна перспектива світлого майбутнього – перемогти якихось ворогів, всю решту світу, яка чомусь постійно вороже ставиться до Росії.
Обманні схеми. Операції в час сліпоти, фокуси, зміна світу поза увагою спостерігача. Тимчасова повна або часткова сліпота, тобто втрата деяких подій увагою спостерігача, може відбуватися не тільки внаслідок фізичних явищ, рух очей, особливості процесу переключення уваги, а і внаслідок посиленої дії емоцій. Якщо людина якийсь час не контролює свої емоції, то вона, вони отримують більший вплив на організм, ніж думки розуму. І людина підпорядковується не думкам розуму, а програмам, здебільшого інстинктивного, тобто нерозумного, неосмисленого реагування на ці емоції. У цей час розум виявляється наче сліпим, бо сильні емоції глушать його сигнали, коли домінують в управлінні реакціями організму. Обманні схеми, відверта брехня, вигадки, шахрайство, неіснуючі явища, розповідь про події чи явища, яких насправді не було або, або не буде. Обманні схеми, відверта брехня, стрілочниця. Це не я, це він, підміна суб'єкта. Наприклад, нерідко росіянам розказують, що начебто американці друкують долари і якимось чином так обманюють і оббирають російський народ. По-перше, як саме вони це роблять? Яка схема цього обману чи оббирання? По-друге, по-друге, хто примушує росіян чи українців купувати долари? Ніхто. Кожна людина сама вирішує це зробити. Хіба ні? Чому люди самі хочуть купити долари? Хто продає експортні товари за долари? Чому їх продають не за рублі? Чому рублі або гривні дешевшають відносно долара? Далі, хто друкує, тобто ухвалює рішення про емісію рублів або гривень? Хіба США ухвалюють ці рішення про випуск гривень або рублів? У підсумку, чим же займається керівництво країни, якщо ключові стратегічні показники життя країни якимось чином залежать від заокеанського дядечка Сема і не від керівни... а не від керівництва країни? Обманні схеми, відкрита брехня, наклеп на опонента про те, що роблю сам, дзеркальний або симетричний наклеп, пожежник-підпалювач, схема виправдання нападу, підміна суб'єкта. Це найбільш активний і найбільш нахабний вид стрілочництва, підміна суб'єкта. Вчинити проти опонента злочин, а потім звинуватити цього ж опонента у скоєнні цього злочину, наче пожежник, який Сам підпалив дім якоїсь людини, а потім звинуватив того господаря у тому, що це начебто той винний у пожежі. Цей яскравий приклад запропонував відомий журналіст Віталій Портніков. Такий наклеп, як правило, зводиться агресором проти його запланованої потенційної жертви для того, щоб якраз так виправдати наступний напад цього агресора на цю заплановану потенційну жертву в чиїхось очах. Такий наклеп багато разів використовували різні правителі, також і правителі Росії, для того, щоб нападати на сусідні країни і завойовувати їх, виправдовуючи перед різними сторонами, спостерігачами або перед народом тих, тим, що вони начебто захищають себе або свою країну, або русських людей в сусідніх странах від начебто нападів на них з боку ворогів, яких вони націлились знищити. Хоча насправді самі ці правителі Росії якраз і вчиняли ці злочини, в яких потім обвинувачували опонентів. Останнім прикладом застосування цієї тактики є війна на Донбасі, де озброєні Росією та таємно керовані Росією найманці бомблять житлові будинки в містах і розстрілюють мирних мешканців не тільки з автоматів, але й з мінометів, гранатометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». Ще часто грабують і окремих людей, і банки, а потім звинувачують у цих обстрілах і бомбардуваннях українських воїнів, які насправді намагаються захистити людей Донбасу від цих злочинців, найманців російських спецслужб. Дивіться інтернет. В середині липня дві тисячі чотирнадцятого року за цим же сценарієм керівництво Росії почало розвивати ще одну тему, стверджувати, що в російському місті Донецьк вбито цивільну людину снарядом, який начебто випустили службовці Збройних сил України Зе Се У. Зе Се У офіційно заявили, що це брехня, тому що вони не стріляють по території Ер Еф. Але ж у Росії майже монополією на телевізійні новини володіє керівництво країни. В тому смислі, що більшість людей у Росії отримують новини винятково з офіційних телевізійних новин. І тому вони не зможуть дізнатися правду про це спростування. Дивіться інтернет.
Для чого керівництву Росії потрібне таке наклепницьке звинувачення на адресу українських військових? Відповідь уже прозвучала. У Держдумі вже піднімалося питання про можливі точкові удари авіації Р Ф на території України. Тобто це привід для переходу до нової фази війни проти України, до офіційних активних воєнних ударів з боку Росії по людях в Україні. І хоча обманювати когось – це неповага до нього, тобто коли керівництво Росії обманює російський народ, то цим воно виявляє свою неповагу до народу. Але керівництво Росії, схоже, вважає, що воно раніше вже настільки вдало обмануло людей у Росії і вже до такої міри контролює їхні емоції і думки, а незгодних може прибрати або знищити, наприклад, раптом і дуже вчасно для планів Кремля померла Валерія Новодворська. Це випадковість? Що може дозволити собі вже безмежно брехати будь-як і про що будь? Тому що керівництво Росії, схоже, думає, що вже ніхто не зможе його зупинити. Зокрема, вони, мабуть, вважають, що і народ можна вже сміливо обманювати, і тому так і роблять заради збереження своїх теплих місць. На жаль, заради свого благоденства вони готові пожертвувати масою людей, тому що не тільки намагаються нацьковувати один на одного людей в Україні, але й намагаються стравлювати між собою російський народ і український народ.